Чому, попри всі зусилля рухатися вперед, невидимий якір знову і знову тягне нас назад у звичні емоційні сценарії? Карл Густав Юнг рішуче стверджував: корінь цих життєвих утруднень прихований у найпершій емоційній прив'язці, у відносинах із фігурою матері. Це відео – запрошення до глибокого усвідомлення, до повернення собі авторства власної історії, розпочатої з першої, але не завершеної на першій главі. Мати для нас є не просто реальною особою, а потужним, глибинним архетипом, який формує саму структуру нашого несвідомого. Чи була ця первинна фігура джерелом безумовної безпеки, чи навпаки, зоною умовної любові та критики, її емоційний відбиток стає внутрішньою картою, за якою ми безсвідомо прямуємо у дорослому житті. Цей давній емоційний код впливає на вибір партнерів, на межі близькості, на саму нашу самооцінку. Ми стаємо невільними виконавцями чужого сценарію, підписаного ще у дитинстві. Коли нас навчали, що любов треба заслужити успіхами, слухняністю чи відповідністю, виникає внутрішня порожнеча, яку неможливо заповнити жодними зовнішніми досягненнями чи схваленням. Ця проекція незадоволених дитячих потреб змушує нас шукати материнську фігуру у партнерах, керівниках чи друзях, вимагаючи від світу зцілення того, що ми не визнаємо в собі. Світ не здатний зцілити те, що ми вперто шукаємо поза собою. Шлях звільнення, який Юнг назвав індивідуацією, це духовна подорож до власної цілісності. Це не викреслення минулого чи пошук винних, а зрілий погляд на матір, як на живу людину зі своєю історією, ранами та обмеженнями. Найголовніший крок – стати собі батьками, уважними, стійкими та безумовно люблячими. Справжнє зцілення вимагає руху, чесного погляду на автоматичні реакції, розпізнавання голосу внутрішнього критика та вибору м'якості замість жорсткості. Ви перестаєте шукати схвалення як повітря і повертаєте собі внутрішню гідність. Ви усвідомлюєте, мати подарувала вам лише першу главу, але писати продовження – це ваша відповідальність і привілей. Ви берете уроки, але більше не несете чужого тягаря, перериваючи ланцюг успадкованого болю і очищуючи шлях для майбутніх поколінь. Зцілення відбувається через інтеграцію, а не через відторгнення, звільняючи вас від полону минулого.